Христос воскрес! Ваша святосте, я не знав, що я, молода людина, зможу в ці декілька днів, які залишалися до вашого оцього великого красивого ювілею, осмілитися написати вам. Історія вашого життя – це велика частина історії нашої держави, важкої. Я сьогодні маю велику честь звернутися до вас як до онука, діда, який помер від Голодомору, як до сина батька, який загинув у Другій світовій війні, і як до духовного батька всіх бійців, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. Слава вам! Великий Господи, єдиний, чому у світі стільки зла? Чи ти створив земну людину, щоб нещасливою була? Ні, ти віддав їй все найкраще. Повітря, небо у зірках, зерно і поле неледаче. Великий Боже, що не так? Скажи нам, де ми заблукали, чом вірним шляхом не пішли? Чи, може, ми не там шукали? Чи просто, може, не знайшли? Чому ще з вежі Вавилона ми люто прагнемо на трон і, одягнувши по короні, самі до себе йдем в полон? Ми так погрязли у гордині, що аж надулися вуста, так ніби ми одні, єдині, а все навколо суєта. В сімнадцятім пішли рубати іконостаси і хрести. Сокиру брат гострив на брата. Великий Господи, прости, ми заблукали всім народом. Ми всі тікали від образ, ми довірялися забродам і юдам вірили не раз, ми лихоманців не карали. У вихорі могутніх справ, а тихо з голоду вмирали. А світ?
Не те, щоб не кричав. Коли ми взяли в руки зброю, а ворог піною гарчав, світ не пішов за нас горою. Світ знов. Не те, щоб не кричав, украли Крим, Донбас вирує. Так пронеслося вже сто літ, а світ стурбованість малює. Він також заблукав цей світ, тому у нас є Україна, хай ще з одним, та вже з крилом. Є віра праведна єдина, і є людина із Христом, яка несе для нас учення, що Україна має шлях, і Божий дар благословення рятує правду у боях, і ми йдемо за патріархом вже цілих п'ять десятків літ, щоб ця країна білим птахом ще здивувала цілий світ, щоб змила у Дніпрі людина тягар, в якому стільки зла, і щоб щаслива Україна із Богом у душі жила. Дякуємо.